Вітаю, друзі, салон «АгролюкС» міста Мукачева, і постараємося зробити більш детальний огляд в роботі ось такого екскаватора Гюнтер Гросман GG 1050. Обладнаний він дизельним двигунчиком. Ось з повітряного охолодження. На ньому встановлений гідронасос. І ще окремо, бачите, стоїть додатковий гідромоторчик на хід. Розподільник і ще встановлений клапан електромагнітний гідравлічний для того, щоб переключати на гусениці і на відвал. Досить все простенько, але непогано зроблено. Отож, давайте тепер попробуємо його в ходових, на ходу, як він працює. Вмикаємо йому масу. От, відвал. Це педаль на керування гідровиходами на стрілі. Це педаль на керування поворотом стріли. Два джойстика. Подивіться, це місто самого оператора. Ось. На мій зріст навіть плюс-мінус нормально. Значить, джойстики керування ходом, поворот самої кабінки, робота з стрілою, показчик мотогодин і бака. Це іде на поворот, на розсування шасі і на керування самим відвалом, ну і світло. Паливний бак і бак на масло. І безпосередньо газ. Отож, заводимо і пробуємо. Дуже легко заводиться. Ось бачите, цією педалькою ми керуємо поворотом стріли. Дуже гарно відзивається на роботу джойстиків. Дуже гарно. Бачите, зараз крутимось. І зараз покажу вам, як працює система. Ось. Значить, зразу ми опускаємо, підняли.
І тепер, перемикаючи кнопочку, ми цим же самим важелем здвигаємо колію. Зараз покажу, як це виглядає збоку. Ось бачите? Обидві. Але це треба робити лише в підвішеному стані. Ось. Тепер ми опустили, вимкнули на шасі і піднімемо задній відвальчик. Опа. Підняли його. І розвернемо нашого, піднімемо йому стрілу і розвернемо його до людей. Бачите, навіть збоку можна тим всім керувати. Глушиться, до речі, світло. Світло досить непогане, буде видно в темну пору, як працювати. Заглушили його і вимкнули масу. Отож, ціна даного екскаватора 10 тисяч євро, гарантія і доставочка додому. Тож, кого цікавить, звертайтеся, салон «Агролюкс», міста Мукачево. Завжди вам будемо раді. Це і багато іншого маємо в наявності. Моделька 24-го року, серійник є, все класно, Євро 5.